Сьогодні двадцять дев'яте грудня. Наприкінці року ми зазвичай підбиваємо підсумки.
Але цьогоріч зробити це непросто, бо всі плани, які будували рік тому, пішли шкереберть через повномасштабне вторгнення.
Як правильно підбити підсумки надважкого року, нас навчить наша психологиня Наталія Підлісна.
Доброго ранку!
Доброго ранку, пані Наталя.
Доброго ранку, Іра, Костя.
Давайте почнемо взагалі з бази такої певної. Навіщо взагалі підводити підсумки?
М. Е, мабуть, тому що перед кожним початком треба завершити те, що зробили. Тобто, перш ніж ставити цілі, важливо, ну, підбити, чи ви досягли чого хотіли протягом минулого року. А може, щось треба перенести на наступний рік. Але от з цим є якась проблемка. Часто у грудні ми починаємо фокусуватися на тому, що ми не зробили, що ми не змогли на негативних ситуаціях, невдачах. А цього року ми взагалі можемо сфокусуватися на тому, що, ну, як ви сказали, нам все шкереберть, е, війна зробила.
Мгм.
І ми мо-, майже нічого не зробили через війну. Але коли ми реально, об'єктивно оцінимо свій рік, то ми побачимо, що він все ж таки щось нам приніс, як ми вижили, як ми впорались, ми все це згадаємо, зрозуміємо. І підсумки, вони роблять фокус на позитиві, на можливості, на подяки, м, ну, людям, які нам допомагали. <clears throat> І давайте підсумки робити так, щоб не знецінювати наші здобутки.
А чи пов'язане це е, підсумування з магічним мисленням? І чи доречно все це під час війни, коли у нас, ну, повна невизначеність, ми не можемо нічого планувати, ні на що розраховувати?
Е, я б сказала, що це, м, скоріше не, е, не магічне, е, мислення, а ритуалізація. А ритуали, вони допомагають
Що, що?
Ритуалізація.
переходити... ри-, ритуалізація, ритуали.
Угу.
Е, і, а ритуали, вони нам для чого потрібні? Вони, е, дозволяють нам перейти від одного етапу до іншого, ну, ніби так завершити повний цикл, е, усвідомити досвід.
Угу.
От в давні часи ритуали супроводжували життя людини там з народження до смерті, е, але вони були пов'язані з релігією. А, і допомагали, ну, кожному мати своє місце, підтримувати порядок у соціумі.
Угу.
Ну, і, і людям ритуали давали психологічний комфорт. А в плані психології, ви знаєте, ми не дуже відрізняємося від своїх предків давніх.
Угу.
І на-, незважаючи на оцей розвиток науки, технологій, е, в наше життя все одно дуже часто небезпечне, а зараз особливо небезпечне. Ніхто не застрахований від нещастя і смерті. І психіки, нашому мозку, для того, щоб не тремтіти від жаху, потрібні ритуали. Щоб мозок думав, що ми все робимо по плану, життя йде по плану. І це не просто теорія. Ви знаєте, колись це на ем ер те дивилися, коли людина робила якісь ритуали, то нейромід... ну, тобто в мозку якісь частини, активність в них покращувалась і ну, становилась, ставала такою, знаєте, спокійною. І ще ритуали після ритуалізації замірювали баланс гормонів і нейромедіаторів, і вони краще ставали теж збалансованіші.
А це пов'язано з тим, що людина, яка виконує якісь ритуали, це значить стабільність?
Тобто це правда.
Стабільність певна є.
Так, так, так.
А, скажіть, будь ласка, як, як, власне кажучи, краще підводити підсумки і що не забути підсумувати?
Не забути підсумувати ритуал вдячності.
М.
Написати записочки один одному, ну там членам родини, включно з дітьми, і всім гостям, які у вас є, і такі записочки, щоб там, ви знаєте, починалося зі слів «А ти пам'ятаєш?»
А самому собі?
І далі за цими словами написати, за що ви вдячні людині. А, ну, я не знаю, може вам вчасно позвонила, або купила щось, або просто посиділа поруч, коли вам було потрібно, або там написала якісь важливі слова. І таким чином ми згадаємо події, налаштуємось на щось добре. А після цього визначте, що вам приніс цей рік.
Угу.
Давайте так, я вам дам зараз два запитання для домашнього завдання і два запитання, на які попрошу ем, дати відповідь прямо зараз.
Давай. Давай.
Давайте спочатку е, для домашнього завдання. Е, які якості, що у мирний час ви вважали зовсім непотрібними, зараз працюють і допомагають вам, ваші якості? І друге питання, які якості, що за мирних часів ви вважали вам, ну, що це вони дуже важливі, а зараз вони не працюють? Ви про це подумайте і е, таким чином підведете підсумок.
Хм.
Це дуже важливо. А ще я хочу поставити вам питання і попрошу відповісти зараз.
Давай.
Два. А за що ви пишаєтесь собою через десять місяців війни?
О, З собою?
З собою, за що? Важко?
Про, та я... м, м, га, га. Ти готова вже
А може, Іра?
Да.
відповісти? А ну, давай, готова.
Я пишаюся собою за те, що я дійсно патріот і за стійкість та безмежне терпіння.
Іра, давай. Так.
<laughs>
<laughs> Супер, супер, класно.
А, а я б сказав за те, що я, незважаючи на певний стрес і події, які відбувалися навколо, міг приймати якісь обґрунтовані, зважені рі- рішення стосовно там себе, родини.
Супер. Це дуже, дуже важливий підсумок. А тепер друге питання. За що ви можете подякувати своїй роботі і місцю, чи місцю, м, з якому ви живете, в якому ви знаходитесь?
Роботі, так?
Да.
Ой, подякувати. Ну, ну, по-перше, це моя улюблена робота. Вона мені дуже подобається. По- по-друге, вона а, в такі часи приносить певний дохід, який підтримує всю родину. Величезна подяка, величезна.
Так.
Все?
Так?
Мгм. Це, в цьому році це було дуже важливо, правда.
Сто відсотків.
Для всіх, я теж впевнена. Мені дуже поталанило, тому що я не працюю, а в мене хобі, яке приносить мені задоволення і ще й фінансову якусь підтримку.
Мгм. О.
Тому я, приходячи на роботу, відпочиваю. І для мене це якраз моя відрада, де я приходжу і відчуваю себе комфортно, що я начебто нічого не відбулося, а я живу тим, чим і жила раніше. Тому я, звичайно, безмежно вдячній роботі за те, що вона мене тримає в тому, що я якраз живу. Отак.
Супер! Тепер ви знаєте, як краще і як правильно підбити підсумки.
Дякуємо.
Пані Наталю, а повернутися до останнього Костіного питання, да, як підводити підсумки. А чи можна написати самому собі листа? І от пригадати всі моменти, які відбувалися.
Я...
Чи допоможе це собі з е, якимось аналізом?
Це дуже допоможе, але важливо, щоб у вас було більше пунктів позитивних, аніж негативних.
Аніж негативно.
Коли ви пишете листа, просто зважайте на це. А взагалі це чудова практика.
Пані Наталі, дуже дякуємо вам за вашу консультацію і час, приділений нам та глядачам.
Ну, а ми вас чекаємо в новорічній нашій ранковій програмі. На все добре.
На все добре.